Коротше, всім привіт, з вами Трагедія Білок Толік, і сьогодні я знімаю відео фонтан з Coca-Cola. Фокус. Так, зараз давай, Владік. Ой-ой. Зараз, Владік, давай, Владік. Кидай в землю. Ми не винні, це кола сама, кидай тепер в підвал. Кидай в підвал, я тобі кажу. Кидай в підвал. Хочеш прикол? У нас записується, кидай. Йой, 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 давай спускається у нас Владік. Так, тим часом, доки Владік спускається, треба поставити лайк. Так, Владік вилазить. Тепер ходи на вулицю. Так, ми йдемо, от у нас сонечко. Давай, Владік. Давай, давай, давай. Зараз Владік відкриває. І примірно от таке щось має вийти. Ну і воно так скоро закінчилося. Ой, воно так скоро закінчилося. І, коротше, з вами був Толік. Підписуйтесь на канал, ставте лайки за. І <laughs> всім пока.